Вітаю всіх на своєму каналі, бажаю всім миру та добра. Сьогодні хочу розібрати тему найпопулярнішого пошуку автомобіля в 2024 році, а саме запит був про пошук автомобіля в ціновому діапазоні 5-6 тисяч доларів. Тому сьогодні хочу проаналізувати ринок в цьому ціновому діапазоні, скільки всього є пропозицій та які автомобілі можна придбати зараз. А поки можете поставити паузу та написати в коментарі, який автомобіль ви б собі придбали за такі кошти і чому. І потім буде цікаво, чи буде у відео сьогодні таке авто, чи ні. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео про автомобілі та те, що з ними пов'язано. Дякую. Отже, поїхали! Шукати будемо на одному з популярних сайтів по продажу авто та поставимо наступні критерії пошуку. Перше – легкове авто. Друге – від 2000 року випуску. Третє – ціна від 4999 до 6001 долар. Четверте – дизель, бензин або газ-бензин. Електро сьогодні не будемо розглядати, наступного разу конкретно по ним пройдемо. А коли я монтував дане відео, я зрозумів, що моєму YouTube каналу виповнився рівно рік. Дякую вам за те, що були зі мною. Привітайте підпискою, лайком, коментарем. Вам не тяжко, мені буде дуже-дуже приємно. Отже, рухаємось вперед, всім миру та добра. По нашим параметрам на сьогоднішній день є приблизно 22 тисячі автомобілів. Тож розберемо, з чого можливо вибрати гарний автомобіль, та розглянемо декілька марок та моделей авто, вартих уваги. Я не буду давати автомобілям місця в рейтингу, а просто почну список з автомобілів, яких є найбільший вибір, і відповідно будемо опускатись вниз списку, де вибір буде зменшуватись. Також не будемо охоплювати моделі авто, які потрапляють в наш список по причині, що вони коштують або дуже дорого для даної моделі, тобто верх ринку, або дуже дешево для даної моделі, тобто низ ринку. Цікаво? Почнемо ж наш список авто. І розпочне наш сьогоднішній список Opel Astra H, яка випускалась з 2004 по 2007 рік та з 2005 по 2014 рік був рестайлінг цієї моделі. На даний момент є приблизно 1300 автомобілів в продажу. Ціна на них від 3 до 8 тисяч доларів. Дизельних автомобілів приблизно 500 штук, 400 штук з них з об'ємом 1,7 і приблизно 100 штук з об'ємом 1,9 літра. Бензинових або газ-бензинових приблизно 800 автомобілів, 1,4 літра приблизно 200 авто, 1,6 літра об'ємом приблизно 550 авто і 1,8 літра менше 100 штук. Механічна коробка перемикання передач приблизно у 1100 автомобілів, автоматична коробка перемикання передач приблизно у 200 автомобілів. Кузова в них були такі: седан, хетчбек, універсал, кабріолет. Седанів приблизно 50 штук, хетчбеків приблизно 350 штук, універсалів приблизно 900 штук та кабріолетів менше 10 штук. Дане авто можна знайти в бюджеті 5-6 тисяч доларів в гарному стані.
До 5000 доларів автомобілів 450, 5-6 тисяч доларів приблизно 650 та більше 6 тисяч доларів приблизно 200 автомобілів. Отже, Opel Astra H можна знайти в гарному стані і за бюджет 5-6 тисяч доларів. Різний стан, різна комплектація, різний пробіг, але знайти можна. А наступним автомобілем буде Volkswagen Golf 5 покоління, який випускався з 2003 по 2009 рік. На сьогоднішній день в продажу приблизно 1300 автомобілів таких. Ціна на них від 4000 доларів і до 8,5 тисяч доларів. Дизельних автомобілів приблизно 200 штук, з об'ємом 1,9 літра приблизно 150 автомобілів та з об'ємом 2 літра приблизно 50 автомобілів. Бензинових або газбензинових приблизно 1100 автомобілів, з об'ємом 1,4 літра приблизно 600 авто, з об'ємом 1,6 літра приблизно 500 авто та з об'ємом 2 літра приблизно 10 автомобілів. Механічна коробка перемикання передач приблизно у 1100 автомобілів, автоматична коробка перемикання передач приблизно у 200 автомобілів. Кузова в них були хетчбек та універсал. Хетчбеків приблизно 900 штук, універсалів приблизно 400 штук. Дане авто можна знайти в бюджеті 5-6 тисяч доларів в нормальному стані. По ціні до 5 тисяч доларів 200 автомобілів, 5-6 тисяч доларів 600 автомобілів, вище 6 тисяч доларів приблизно 500 автомобілів. Отже, Volkswagen Golf 5 покоління можна знайти з бюджетом 5-6 тисяч доларів в нормальному стані. Різний стан, різна ціна, різний пробіг, але знайти можна. Вдалих всім пошуків. І наступним автомобілем буде Renault Megane другого покоління, який випускався з 2002 по 2006 рік та з 2006 року по 2009 рік був рестайлінг моделі. На сьогоднішній день в продажу є приблизно 1200 автомобілів. Ціна на них від 3 до 7 тисяч доларів. Дизельних автомобілів приблизно 350 штук, з них з об'ємом 1,5 літра приблизно 250 автомобілів та з об'ємом 1,9 літра приблизно 100 автомобілів. Бензинових або газбензинових приблизно 850 автомобілів. З них з об'ємом 1,4 літра приблизно 200 автомобілів, з об'ємом 1,6 літра приблизно 600 автомобілів та з об'ємом 2 літра менше 100 автомобілів. Механічна коробка перемикання передач приблизно на 1000 автомобілів, автоматична коробка перемикання передач приблизно на 200 автомобілях. Кузова в них були наступні: седан, хетчбек, універсал та кабріолет. Седанів приблизно 250 штук, хетчбеків приблизно 150 штук, універсалів приблизно 800 штук та кабріолетів менше 10 штук. Дане авто можна знайти в бюджеті в гарному стані 5-6 тисяч доларів.
По ціні до 5000 доларів приблизно 600 автомобілів, 5-6 тисяч доларів приблизно 500 автомобілів та вище 6 тисяч доларів менше 100 автомобілів. Отже, Renault Megane другого покоління можна знайти в гарному стані з бюджетом 5-6 тисяч доларів. Різний стан, різна комплектація, різний пробіг, але можна знайти. Всім вдалих пошуків. І наступним автомобілем буде Ford Focus другого покоління, який випускався з 2004 по 2008 рік та рестайлінг з 2007 по 2012 рік. На сьогоднішній момент в продажі є приблизно 1300 автомобілів. Ціна на автомобілі від 3000 доларів і до 8000 доларів. Дизельних автомобілів приблизно 550 штук, з них з об'ємом 1,6 приблизно 450 автомобілів та з об'ємом 2 літри приблизно 100 автомобілів. Бензин або газ-бензин приблизно 750 автомобілів, з них 1,4 літри об'ємом приблизно 100 автомобілів, 1,6 літра приблизно 500 автомобілів, 1,8 літра менше 100 автомобілів та 2 літра приблизно 50 автомобілів. Механічна коробка перемикання передач знаходиться приблизно у 1200 автомобілів, автоматична коробка перемикання передач знаходиться приблизно у 100 автомобілях. Кузова в них були наступні: седан, хетчбек, універсал та кабріолет. Седанів приблизно 150 штук в продажі, хетчбеків приблизно 300 штук, універсалів приблизно 850 та кабріолетів менше 10 штук. Дане авто можна знайти в бюджеті 5-6 тисяч доларів в гарному стані. До 5 тисяч доларів знаходяться 400 автомобілів, 5-6 тисяч доларів знаходяться 600 автомобілів, більше 6 тисяч доларів знаходяться 300 автомобілів. Отже, Ford Focus другого покоління можна знайти в гарному стані в бюджеті 5-6 тисяч доларів. Різний стан, різний пробіг, різна комплектація. Але шукайте і обов'язково знайдете для себе гарне авто. Наступним автомобілем буде Шкода Octavia Tour, яка випускалась з 1996 року по 2000 рік та рестайлінг з 2000 року по 2010, який сьогодні будемо розглядати. На сьогоднішній день в продажу є приблизно 1400 автомобілів. Ціна на них від 2000 доларів і до 8000 доларів. Дизельних автомобілів приблизно 150 штук, об'єм 1,9 літра. Бензинових або газ-бензинових автомобілів приблизно 1250 штук. З них з об'ємом 1,4 літра приблизно 50 автомобілів, з об'ємом 1,6 літра приблизно 850 автомобілів, з об'ємом 1,8 літра приблизно 250 авто та з об'ємом 2 літра приблизно 100 автомобілів. Механічна коробка перемикання передач встановлена приблизно на 1300 автомобілях, автоматична коробка перемикання передач встановлена приблизно на 100 автомобілях.
Кузова в них були наступні: ліфтбек та універсал. Ліфтбеків приблизно 900 штук в продажі, універсалів приблизно 500 штук в продажі. Дане авто можна знайти в бюджеті 5-6 тисяч доларів в нормальному стані. До 5 тисяч доларів 600 автомобілів знаходяться, 5-6 тисяч доларів 600 автомобілів знаходяться та трошки дорожче, ніж 6 тисяч доларів, знаходиться 200 автомобілів. Тож можна шукати різний стан, різна комплектація, різний пробіг, але ще живі автомобілі до сих пір можна знайти і купити. Вдалих пошуків. Отже, в п'ятірку у нас увійшли Opel Astra H, Volkswagen Golf 5 покоління, Renault Megane 2 покоління, Ford Focus 2 покоління та Škoda Octavia Tour. І це не дивно, тому що ці автомобілі також входять до топ ввезених та розмитнених автомобілів у 2024 році. Можете переглянути попереднє відео, залишу в описі. Їдемо далі. Наступним автомобілем буде Kia Ceed першого покоління, який випускався з 2006 по 2009 рік. Рестайлінг сьогодні розглядати не будемо. На сьогоднішній день приблизно є 300 автомобілів в продажу. Ціна на них від 3,5 тисяч доларів і до 8 тисяч доларів. Дизельних автомобілів приблизно 100 штук, бензинових або газ-бензинових приблизно 200 штук. На механіці 250 автомобілів, з коробкою автомат приблизно 50 автомобілів. Кузова в них хетчбек та універсал. Хетчбеків приблизно 170 штук, універсалів приблизно 130 штук. Kia Ceed можна знайти в діапазоні ціни 5-6 тисяч доларів в нормальному стані. До 5 тисяч доларів 50 автомобілів є, 5-6 тисяч доларів 200 автомобілів є і вище 6 тисяч доларів приблизно 50 автомобілів знаходиться. Тобто є що шукати і є що знайти. Різний стан, пробіг, комплектації, але живі автомобілі є. Вдалих пошуків. Наступним автомобілем буде Mazda 6, яка випускалась з 2002 по 2005 рік та з 2005 по 2008 рік був рестайлінг. На сьогоднішній день є приблизно 600 автомобілів в продажі. Ціна на автомобілі від 2000 доларів і до 7,5 тисяч доларів. Дизельних автомобілів приблизно 150 штук, бензинових автомобілів приблизно 450 штук. На механічній коробці перемикання передач приблизно 450 авто, на автоматичній коробці перемикання передач приблизно 150 авто. Кузова в них були наступні: седан, ліфтбек та універсал. Седанів є приблизно 300 штук в продажі, ліфтбеків приблизно 100 штук та універсалів приблизно 200 штук. Дане авто також можна знайти в нормальному стані в діапазоні ціни 5-6 тисяч доларів. До 5 тисяч доларів 400 автомобілів, 5-6 тисяч доларів 200 автомобілів та більше 6 тисяч доларів приблизно 50 автомобілів знаходяться. Тяжко, але ще можна знайти в гарному стані дане авто. Вдалих вам пошуків.
Наступним автомобілем буде Mitsubishi Lancer 9 покоління, який випускався з 2000 по 2003 рік, з 2003 по 2006 рік був перший рестайлінг, та з 2006 по 2010 рік другий рестайлінг. В продажі на сьогоднішній день є приблизно 600 автомобілів. Ціна на них від 3000 доларів і до 7,5 тисяч доларів. Дизельних автомобілів немає в продажі, бензинові або газ-бензинові всі 600 штук. Кузова в них були наступні: седан та універсал. Седанів приблизно 500 штук, універсалів менше 100 штук. Механічна коробка перемикання передач встановлена на 450 автомобілях, автоматична на 150 автомобілях. Дане авто також можна знайти в бюджеті 5-6 тисяч доларів в нормальному стані. До 5 тисяч доларів знаходяться 400 автомобілів, 5-6 тисяч доларів 150 автомобілів, більше 6 тисяч доларів 50 автомобілів. Різна комплектація, пробіг, стан, можна знайти нормальне авто. Вдалих пошуків. Ну що ж, на сьогодні, думаю, вистачить інформації, але продовжувати цей список, звичайно, ще є куди. До нього можна сміливо додавати Шкода Фабія, Renault Scenic, Opel Zafira, Opel Meriva, Hyundai i30, Mazda 3, Kia Cerato, Nissan Almera, Chevrolet Lacetti, Dacia Logan, Dacia Sandero та багато інших. Але головне, обирайте авто для себе і те, яке подобається вам. Оберіть декілька авто та подивіться вживу, посидіть, проїдьтесь та зробіть свій правильний вибір. А на наступний раз я трохи зменшу коло пошуку, наприклад, більш свіжі роки випуску авто або конкретний клас авто. А ви напишіть в коментарях, які вас цікавлять огляди. Вибачте, якщо сьогодні у відео не було авто, яке вам подобається. Як ми бачимо, у 2025 році ціни на авто особливо не відрізняються від цін у 2024 році. Також дивіться інші цікаві відео на каналі, діліться відео з друзями, ставте лайки та підпишіться ті, хто це ще до сих пір не зробив. Вам не тяжко, а мені приємно. І ось таким у нас сьогодні був огляд найпопулярнішого пошуку авто в діапазоні 5-6 тисяч доларів у 2024 році. А ми подивились, що можна купити в 2025 році за цей бюджет та які авто можна знайти в досить гарному стані. Напишіть в коментарях, які авто, на вашу думку, сьогодні мали б бути в списку, але їх не було. Наступного разу розглянемо інший бюджет або інші роки. І я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім миру та добра і до побачення!